І якби мені сивий кінь, я сідеться маю, поїхав би за Дунай, там дівчину знайду. Я приїхав за Дунай,
я прийшов до хати,
стара баба, старий дід, ще дівка Карпата.
Я прийшов я хату,
Дали мені сісти, поставили бараболі, не лупені їсти, а я тії бараболі на столі качаю, по вулиці паляниці я до них моргаю. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся. Де ж ти моя Маруся? Відкрили каганець, полягали спати. Я є ті паляниці, та й давай тікати. Я сідав у двері я, а стовп головою. Отаке то приключилось лишенько зі мною. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся? Як тікав я через дім, через перелази, били мене цілих цілих аж чотири рази. Як тікав я через дім, через перелази, били мене цілих цілих аж чотири рази. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся?